Доброго ранку, громада! Сьогодні понеділок, дванадцяте вересня. За минулі вихідні сталося декілька подій. По-перше, Генштаб повідомив про стрімке просування наших військ в Харківській області та визволення окупованих територій. На сьогодні деокуповано дев'яносто дев'ять відсотків Харківської області. Наразі у громаді перебуває велика кількість переселенців з цих місць. Для них повідомляємо, що повернення до деокупованих територій ще неможливе. Туди пускають лише військових та спецконтингент екстрених служб. На цих територіях тривають фільтраційні заходи, розмінування та обстеження. Також вчора вночі сталася неприємна подія. Ворог від свого безсилля та програшу на фронті почав воювати з мирним населенням, підступно вдаривши по об'єктах критичної інфраструктури. Внаслідок цього удару було знеструмлено декілька областей. Але дякуючи оперативності аварійних служб, впродовж години електропостачання було відновлено. Щодо життя у громаді, наразі продовжуємо проведення ремонтних робіт. Цього тижня плануємо закінчити сорок років перемоги. За сприятливих погодних умов ремонти будуть продовжені. Також нагадаю, що збір коштів на ремонт в'їзду енергетичний продовжується. Реквізити, як завжди, в описі до цього відео. Також повідомляю, що комунальне підприємство тепломережі згідно графіків готує громаду до роботи в осінньо-зимовий період. Шановні первомайці, хочу повідомити, що у середу, чотирнадцятого вересня, з п'ятнадцятої до сімнадцятої години волонтери запрошують мешканок матерів, а також вагітних жінок нашого міста у ФОК «Ангар» отримати дитячий одяг від нуля до п'яти років, а також памперси перший, другий, третій та четвертий номери. Для отримання при собі мати оригінали документів, що посвідчують вашу особу, а також на дітей оригінал свідоцтва про народження. У неділю, одинадцятого вересня, Україна відзначала декілька свят: День працівників нафтової та газової промисловості та День танкіста. Від щирого серця хочу привітати всіх причетних, побажати професіоналізму в роботі, відсутності аварій на виробництві та перемоги на всіх фронтах. Дякую за вашу працю. Шановна громада, бажаю всім мирного робочого тижня. Віримо в Зе Се У, все буде Україна!